Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у Standoff 2. Ну що, поїхали? Let's go! Так, ну що, натискаємо грати. Так, давайте зробимо проти всіх. Так, вибрати. Так, чекаємо, завантажується. Так, карта завантажується вже. Так, спецназ. Вибір команди, бачите? Чули, у когось щось впало тільки що. До речі, хто не знав, я вчуся грати у три пальця. Якщо що. Для мене в два пальця дуже важко грати, а в три пальця це, ви мене зрозуміли, це капець як важко для мене. Але я вчуся. У мене трішечки вже виходить навіть не кожного разу програвати. Так, все. О, все, чувачок. Зробили мінус. Так, мінус 1. А це що? Це мінус 2? О, автомат крутий. А де... Та що це? Ага, це що, кожного разу різна зброя сама вибирається? Та чувак, я граю, до речі, у три пальця, а ти у три пальця граєш чи ні? Та ну ти дивись на нього. Оте...
Ха-ха-ха-ха-ха! Все. Мені вже добре. Так, бачили пістолет чомусь. А чому це що? Після кожного мінуса в мене зброя сама? Міні, та куди ти підстрибуєш? Ти диви на нього.
Nice.
Та як? Прикольна пушка. Та блин, та як? Ну як? Та чувачки? Ви у три пальця там граєте, чи у два, чи у один?
Oh my.
Та так. А звідки це він пуляв тільки що в мене? Я не встиг побачити. А, це що, я вбив його тільки що? Це... А, ні, це інший. Але я теж в нього, мені здається, вистрілив в один. Так, капець! Разом з тим чувачком вистріляв. О, все, мені здається, що я того чувачка мінусанув трішечки. А я думаю, що там таке? Він присів, і я його не бачив. Так. Та що? Та ж, а чому зброя? Вона що змінюється за Все. Перше місце. У мене, бачите, я виграв, у мене перше місце з кінця. <laughs> Прикол. Так, ну що, мені сподобалось, бачите, такий швидесенький забіг зробили, постріляли. Ну що, так сьогодні постріляли, капець. Мені сподобалось, кому теж сподобалось, натискайте на вподобайку, натискайте ще на кнопку поділитися з друзями, щоб вони побачили, як я граю у три пальця. Ще натискайте підписатися на канал, хто ще не підписався. Натискайте ще на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишу посилання ось тут, натискайте Standoff 2. Ось тут натискайте Standoff 2. Сюди натискайте підписатися на канал, та ось тут натискайте граю у хорор, жахи, Містер Міт. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!